Так, чуваки і девушки, всім добрий ранок. О, в танчиках от наступив новий рік, да, там вся оця движуха новогодня. Е, записую новий відос. Я от, ну, не вийшов у мене танк, да, от бони повернулись. Звідки бонів, е, думав, от получається, цей, як сказати, думав поставити там ще, ну, п'ять тисяч, да, там, чи скільки воно за це, а воно фіг там не дало мені, ну, заслужену нагороду, да, використати на цей, як сказати, на те, щоб ще ставку поставити. Тому бони повернулись назад. Я от забираю нагороди, да, які, ну, всі забирають. О, п'ять і буде стіль. Один. Ну да, вже завтра виходить. Купив я парочку штук, кому зміг, відправив. Тоже ви приймайте, в кого цей, ну, хто у мене от в друзях тут, да, от, якби, ну, кому зміг, кому цей відправив я. Тому чекайте ваші там перемагазини чи що, рекомендую, як ото казав В Г, звісно, на ці коробки ажіотаж шалений роблять, але я скажу так, якщо куплять по п'ять, по десять штук, то в принципі нормально. Ну, якщо і танчик якийсь випаде. Якщо танчик не випаде, то получається, як сказати, получається, більше куплять нема смисла, чесно кажу. Вже казав це не раз, В Г, звісно, з цими коробками підкручує так, що мама не горюй. То там з восьмерками, то з дев'ятками, то зараз оце з десятками. Ну, ввели, да, там одинадцятий левел, блін. Ну, я їх не качав, да. От прикольно було б, звісно, щоб ви, да, там, хто от в мене в друзях, да, там, щоб ви там з різних країн, з різних з цього писали, це було б так круто. Я вас хоч і не бачив, да, там ні разу, і ви мене не бачили. Але прикольно. Ну, В Г оце молодці, да, що хоч поміняли цей екранчик, да, там <laughs> головне цей, ну, красиво зроблено. Чим-то от Швецію напоминає, да, там Норвегію. А ось новий танчик Б З Т сімдесят. Якби, ну, такий, ну, танчик, як сказати, а, десятка, кстати, да, десятка. Танчики, як ото кажуть, ну, понятно, що не лишні, но сказати, що в них там якась фішка крута, якийсь це, я не можу. Тому, якби, Цей, тому якби то діло кожного, да, ну я от купив, виходить, скільки, одинадцять штук, да. В принципі, як завжди. В принципі, плюс-мінус, як, як завжди, і виходить, що. Ха-ха-ха, що багато, блін, ВГ багато денег бере за ці коробки і, <laughs> і, не, і нема смисла особливо багато їх купляти. Якби, тому що бу, може бути так, що ви купите, да, там тридцять-сорок коробок, заплатите там сумасшедші деньги, ну виходить, що з часом ці танки вам надої, на, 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 ну, стануть скучні, да, надоїсть вам на них іграти і якби, да, я стараюся як от, що отримав, да, із цього грати. Якби, яке б воно б там гавняне б не було, но і грати. Якби, тому таке. Ладно, все. Не буду більше. <laughs> Блять, що це КСК? О, о, баги от. Не буду більше мусоли, да. Якби поїхали відкривати коробки, подивимося, що мені випаде. Я теж собі взяв, як сказав, парочку. <laughs> Та й таке, подивимося, що мені випаде. Можете написати, що вам випаде, якби не знаю. Да-да-да, спасибо, ВГ. Давайте начнем відкривати коробки. <laughs> Так, от статистика, да, ноль відкрито. Я, я завжди от <laughs> щось восточні покупаю. Ну, вони, кстати, якісь другі, другі стали, ці коробки. Трошки вони змінилися. Якби, мені, в принципі, як ото казав колись, мені вже однаково, чи випаде там щось, чи не випаде. Я от купив, да, чуть-чуть, а ради плюшок, вже більше даже удовольствия, да, там вам кидать, ніж, нежели собі. Якби це я роблю, ну, від душі, да, там, від чистого серця, тому мені не треба нічого там кидати. Якби хто хотів, чи хто от самий близький, да, там з моїх друзів, то вони отримали обов'язково якісь коробочки, якісь плюшки, тому якби <laughs> зі мною вигідно дружить. <laughs> Ну і спілкуватись так само. Ну я не покупаю вас, це ні в якому разі. <laughs> Це, як ото кажуть, кожний сам за себе, да, і якби в кожного, ну, подобається, да, там спілкуватися там з людьми вже, хто там женатий, да, там, чи не женатий, чи там, ну, вже такі, я не можу сказати, як я, да, там, ну, постарше, чим я, скажімо так. Якби було б цікаво, да, там, якби ви всі, да, там жили там в різних країнах, да, там, ну, в мене є, да, там в Німеччині, да, там в Польщі, якби один в Штатах, да, там у мене живе. Ну, цікаво було б, да, там, якби, якби всі писали, да, там у танках, от ігра може об'єднувати, да, і якби цікаво було б даже не то, що там політика, а просто, що там спілкуються, да, там люди. О, отут, звісно, да, ВГ може якби підніматися за рахунок цього, бо багато людей, да, там в різних країнах, в різних цих, ну, і грають там в ті чи інші ігрульки. І тому б цікаво було б, да, там, ну, в мене є от чуть-чуть, да, небагато хто там живе не в Україні, да, скажімо так. І цікаво було б. Так же само, що, да, там в різних городах України теж цікаво, як там хто живе, да, там. Якби тому таке. Ладно, все, буду відкривати коробки, не буду вас затримувати. <laughs> Так, одинадцять штук от я купив, да, тут п'ятдесят до цього. Ну, я кажу, я більше купляти не буду. У мене, по-перше, нема більше можливості, да. А во-вторых, що, ну, що трошки я ВГ багато стараюсь не донатити. Якби. От, получається, Раумфальт, ото, що був на цей, мені кажеться, то було вигідніше, ніж новогодні. Ну, в новогодніх, да, плюшки більше. Ладно, все, поїхали відкривати, щоб я вже не затримував. Перша коробочка, от. Що в нас випало? День Перема, двісті п'ятдесят голди. Ну, нормально, в принципі. Якщо перем є, це завжди хорошо. Ще день Перема двісті п'ятдесят. Якби ще й хоч якийсь би стільок би хоча б, <laughs> щоб не зря, як ото кажуть. Бо голда і перем це, ну це таке, це, блін, я можу і так його купити. Якби на що воно мені треба, як ото кажуть. Ну, сипе от голду і перем от. Ну, бля, в принципі, це теж лишнім не буде. Просто що за ці деньги, да, там, за це воно не сильно вигідно. Якби. Ігрульку дає п'ять, п'ять коробок осталося <laughs> останніх. Ну, я казав, що, ну, трошки вони змінили, да. Трошки вони змінили, але виходить, що, як сказати, що, ну, ВГ трошки жлобиться, жлобиться, реально ВГ жлобиться, бо раніше, я пам'ятаю, раніше це було, ну, більш стояще, да, ніж зараз. Зараз вони трохи, шанси оці на танк дуже малі, бо немає.
Ух. сто тисяч. Ну і от последня коробка, да. одинадцять штук відкрив. Е, даже ніякий стиль, да, ніякий танк, то есть, ну, от на лице, да, от. Ще тридцять дев'ять, ну, там ще по, поотримаю, да, ну от статистика, да, десять днів, ну, три, гол, три тисячі голди за хорошо, триста к срібла і все. Ну, то есть, наглядний приклад, да, що, <laughs> що В Г особливо донатить не треба. Ну, це так, якби, <laughs> рекомендація, да, так скажем. <laughs> Тому таке, кстати, от прибавив, да, я собі <laughs> такий ось купив, ну, як купив, дали от заслужену цю, да. Тоже ж баговане, блядь, було, не міг довго забрати. Е, буде от, не знаю, на маневри, на Г К, кстати, бачите, я без клана. Тому теж, хто от гуляє, да, там кланові оці двіжухи, да, там собирається, як уже казав, раз в місяць можу збиратися, можу цей, якби катати. Ну, маневри то само собою, якби, маневри то, блін, то як обов'язок, да, от катати маневри, там, Г К, і постаратися взяти якийсь танчик. Ну, якщо вийде. Якщо не вийде, ну, якби, кстати, вже сорок тисяч, якби, ну, можна питатися, да, там, вже наступний раз там, там взяти. Правда, я не знаю, вже особливо, якщо Чіф перейшов, я вже не знаю. Якби обідно, що Чіфа не взяв, мені дуже обідно, я навіть два дня чи три не заходив, тому таке. А коробки ось, о, ви самі бачите, да, якщо раніше там, я помню, блін, із там, ну, з п'ятнадцяти, да, там, з дванадцяти, хоч якісь стілі випадали, хоч якісь там танки там третього, п'ятого уровня, да, ну, там, е, якогось там восьмого, да, там часто з восьмого випадали. Мені от випала Шкода, по-моєму, оця Т п'ятдесят шість. От. Калібан от в мене був теж десь він тут у мене. Це я точно помню, от Калібан. Що це його, кстати, ці є нові навики. Що точно цей, що точно получається, ну, шанси більші були на, на танк, да, нежели от вони зараз зробили. Якби ціна то по факту, ну, чуть-чуть, понятно, піднялась, да, В Г ж не може без цього, як сказати, без, ну, щоб ціна не піднялась, да, ну, трошки піднялась ціна, да, трошки цей, і тому вони, якби, як сказати, вони трошки з цими коробками замануха, да, от цей, що трошки ресурсів, да, там, Якби в, в ігроків в, якби трошки денег, да, там витягнуть, то це в них як, як золоте дно, як золоте цей, якби <laughs> правило, як казино, блін, що тупо хочеш цей, донать, да. Ну, ладно, як ото цей, що можна поміняти, да, от Т В Т якийсь чи як випав. Ну, зараз, от чесно, зараз танки такі собі. Я, я так чуть-чуть подивився, да, їх, то мені, от чесно, ну так, не, не сильно впечатляю, да, щоб там донатить. Понятно, якщо випаде, да, там із шести, з дев'яти коробок, да, там, ну хай даже з п'ятнадцяти, да, там, чи з двадцяти, то це ще, ну, хоч якось. Якщо ото куплять по тридцять, по сорок коробок, то чуваки і дівушки, хто грає в танчики, воно не вигідно, чесно. Якби ради плюх, да. Якби, якщо на, на, на шарика ще там з п'яти, з десяти там, чи з двадцяти витягнуть танк якийсь, неважливо який там, даже там третього чи п'ятого левела, то все рівно воно вигідно. Якби, може я, звісно, ще там цей, ну це я ще не знаю, мені треба буде <laughs> попрацювати, щоб може там під Новий год чи там в кінці вже ще підкупити там парочку. Ну це таке. Ладно, все, отак я відкрив новогодні коробки. <laughs> Да, отак, чуваки, відкриваються новогодні коробки. Бля, я вже тут все позабував, як воно тут цей задачі ці. Ще поли... А, на, на одинадцятку вже добавили. Якби. А як тут поручення? Штаб. Блять, городок, наверное. А, ось сюди. Ёлку от під, піднімає. Вже воно, конечно, блін, то не так, як раніше, да, що там. Цей, як сказати, о, перший от. Що раніше, я помню, було, да, раніше там ти ігрушки ці собирав, трошки там цей, а зараз оце, типа, і граєш, воно там щось собі там добавляє, о, да, там друге, друга атмосфера. Я по факту вообще ніфіга не роблю, да. Якби просто собі якісь там оці ресурси збираю, да, там. Трошки собі цей і все. І воно саме якісь ігрушки собирає, якісь цей, ну, немає вже того інтересу, да, яке, який був, типа, раніше. От раніше, да, воно якось там даже прикольно було збирати, як от типа кросворд чи пазли, да, оцей, щоб типа атмосферу цю підняти. Я ось вже до третього почти з моїми цими підняв. А тут не вистачає.
Можу поміняти от зараз. Так, а що мені треба? Типа золото на цей, на зелене. Я не знаю, як воно називається. <laughs> Я його називаю золото. <laughs> Якби мені так, типа, простіше. Блін, а чого воно? От, от, от так, блін. Я типа вказую тисячу, да, воно мені сорок показує. А, ось о, вісімсот. Бачите, блядь, ігра просто багує просто. Ще чуть-чуть піднімемо цю атмосферу. Есть третій чуть-чуть. Тут уже не хватит, да. Ну, то есть, трошки чуть-чуть не хватає. Ладно, от я до третього цього щас буду там чуть-чуть поіграю, чуть-чуть цей записав би, <laughs> як сказати, як я граю, но поки в мене нема можливості, да, особливої. Цей. Ну, от, оце вони красиво зробили. Якби, я не спорю. Чафі. А що Чафі? А ось награди ще. Вміють оце В Г создавати новогодню цю атмосферу. Але все остальне, якби, ну таке собі. Так, а що в мене? А, а ні. Не цей, так. А, поручення, пору... Так, блін, а чо? Не понимаю. Десь, десь було то цей. А, Чафі, Чафі, вроде. Та ні, не Чафі. Штаб, значить. Тоже не то. Ладно, там десь ото було цей, блін. А, ось все, блядь, поручення. Так, так оце понароблювали. Так подивимося, що цей челік буде казати чи показувати. Музика нового, новогодня. <laughs> Так. Пух, красиво. Ні, оце, звісно, вони прикольно зробили. Якби раніше такого не було, да. Але оце не спорю. А все остальне, якби оце, блін. Три цих, да, там, улучшай, да, там, особливо даже там не собирай, просто іграй і цей, ну, таке собі. Так. Ладно, все, чуваки і девушки. Рад був всіх, якби, кинуть подарунки, якщо хтось отримав, хтось не отримав, хтось подивиться, отримає. В общем, в такому от плані. Бережіть себе та близьких. Рад був кинути всім вкусняшку, от так я собі. Не обессудьте, як ото кажуть. Скільки міг кожному цей. Я теж це собиття чекав, да? Ну я чекав не так, як танки, як собі Якісь плюшки отримати. Тому таке. А танк уже так, на удачу. <laughs> Якби. Самий більший танк я хотів чіф, ну не вийшло опять. Не вийшло. Тому буду без чіфа. Ні, в мене є, звісно, чіф, <laughs> тільки не той, який мені <laughs> подобається. Ось він. У мене оце є, да. Якось мені повезло, я його отримав. Тому таке. Ладно, все, всім удачі, всім пока, бережіть себе, всіх з наступаючими праздниками в такий час, хоча я не знаю, чи можна вітати, чи не можна. Якби, ну, самі розумієте, війна, да, там світла нема, важко. Тому, ну так, завдяки там другим людям, да, там воєнним ми можемо чуть-чуть, чуть-чуть розслабитись. Хоч трошки подумати про новий рік, якби, хоча він уже проходить, як ото само собою. Ладно, все, всім удачі, всім пока-пока, зустрінемося в наступних відосах. Бережіть себе та близьких.